У 2025 році ігрова індустрія знову змагалася масштабами, графікою і мільйонними бюджетами. І на цьому тлі з'являється Dispatch, камерна, стримана, майже непомітна. Але саме вона отримує одні з найтепліших відгуків року. Давайте розберемося чому. У 2025-му гравців вже не здивуєш іграми в умовному жанрі інтерактивне кіно. Ми бачили Detroit, Until Dawn і безліч ігор від Telltale. Популярність цих ігор вже далеко не така, якою була ще років 5-7 тому. Але тут з'являється AdHoc Studio, заснована, зокрема, вихідцями із Telltale Games, які вовка з'їли на створенні подібних ігор. Вони об'єдналися з Critical Role Productions, медіакомпанією, яку створили професійні актори озвучування, які добре відомі у вузьких колах своїми шоу з D&D. До цих чудових акторів AdHoc покликала Аарона Пола та Джефрі Райта, акторів хоч і відомих, але не першої величини. І ось виходить їх гра, отримує любов гравців та критиків, продається тиражом понад 3 мільйони копій на даний момент і вже ходять чутки про другий сезон гри. Звичайно, невеликий прошарок гравців звернули увагу на гру завдяки минулим заслугам розробників і відомим акторам, але глобально гравці не так часто звертають увагу на такі деталі. Успіх Dispatch – це сукупність добре поєднаних компонентів. По-перше, це, звісно, сюжет та персонажі, але про них трохи пізніше. По-друге, дуже простий та захоплюючий геймплей. Більшу частину гри ви дивитесь класно зроблений анімаційний фільм, обираєте варіанти відповіді та іноді натискаєте необхідні кнопки в катсценах. Але десь третину часу ви граєте за диспетчера, якому потрібно правильно обрати героїв для завдань і іноді проходити міні-ігри. Я чекав цих сегментів навіть більше, ніж нової порції сюжету. Простий, але цікавий геймплей. Розробники чудово жонглюють механіками гри, щоб гравець не нудьгував. По-третє, звичайна для ігор Telltale модель випуску. Гра складається з 8 епізодів, які виходили по 2 епізоди раз на тиждень. Я грав вже коли була доступна вся гра і вважаю, що автори дуже вдало закінчували епізоди, так, щоб було цікаво продовжувати грати, але й так, щоб можна було трохи відпочити і побути з емоціями після чергового сеансу гри. А тепер давайте про сюжет та персонажів. В Dispatch немає чогось особливого в плані сюжету, ми все це вже десь бачили. Я навіть назвав би фінал трохи розчаровуючим, бо надумав собі кілька сюжетних твістів, які б міняли погляд на гру. Не можна сказати, що зовсім не було жодних поворотів у фіналі, але глобально вони не змінювали історію. Тому Dispatch і не дотягнула до 100% позитивних відгуків, я думаю. Але все одно це була досить гарна, цікава і навіть мотивуюча історія.
Тому головне тут персонажі та глобальний підхід до оповіді. Ми вже декілька разів переживали бум коміксів та їх деконструкцію. Після успіху та поступового занепаду фільмів Marvel стали популярними Хлопаки та Невразливий, але і вони з часом стали пародією самі на себе. Автори вже заплутались, чи то робити постмодерністські сюжети з безкінечним висміюванням всього, чи то з дуже серйозним обличчям розказувати тривіальні сюжети. Але завжди є вихід – робити щирих персонажів, які можуть і в іронію, і в серйозність, головне, що вони повинні бути справжніми. І Dispatch впевнено грає на цьому полі. Ми проходимо класичний сюжет про роз'єднану команду, яку об'єднує коло себе вимушений лідер, долаючи власні психологічні та фізичні виклики. При всьому цьому персонажі усвідомлюють пафосність моментів і жартують над цим.
You wash your hands after touching all them filthy nutsacks?
Thought these seem salty.
Сценаристи знайшли чудовий баланс між щирістю та іронією, поєднавши все в ідеальному коктейлі. Насправді, 2025 рік був роком саме таких ігор і команд розробників. Sandfall Interactive та їх Clair Obscur, The Alters від Eleven Studios, Dispatch від AdHoc та Critical Role. Це все команди, яким цікаво робити щось нове та якісне, а це головне, коли в тебе немає мільйонів доларів та сотень розробників. І крапка.